Ну що ж, на четвертій хвилину ма... Так же буде. На чет...
Яворів, каже, Яворів гола.
Кричи, Яворів гола.
Ви знаєте, як я вас пізнаю? По вашому капелюху. Ви такий палкий вболівальник Миколаєва.
Так.
Так багато вболівальників сьогодні міг зібрати тільки, мабуть, один із найважливіших матчів сезону. І ні, сьогодні не дербі з командою з Новояворівська, а сьогодні матч із командою еф ка Миколаїв. Приймаємо їх удома. Це, мабуть, один із таких найважливіших матчів сезону. Тому всю атмосферу сьогоднішнього матчу першого, до речі, в другому колі вдома. Дивіться у нашому влозі, підписуйтесь і ставте свої вподобайки.
Так, так.
Приїхали, подолали таку відстань.
А як же ж?
Як думаєте, який буде сьогодні рахунок?
А? Виграє обов'язково два один.
А та вболівальники такі серйозні приїхали?
Не менше два один.
Та? Ну да, дасться чути по грі.
Ну.
Десята хвилина матчу, відкриває рахунок, Тарасик. Тримай м'яч. Я бачу оновлення фан-зони.
Бачиш?
Який у вас прапор?
От нові лиця.
Дев'ята хвилина, ми забили гол.
Бачиш? А чула, як ми оле, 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 оле.
Стапи подали такий великий шлях, аби підтримати сьогодні команду Миколаїв. Ви вболівальник з Миколаєва, так?
Так.
Розкажіть, як вам сьогоднішня гра загалом виглядає, як вам я, чи вперше ви в нашому місті, як вам стадіон?
Ну, е, так, я, до речі, я перший раз в Яворові сьогодні. Дуже гарне місто, інфра... стадіон дуже такий сучасний, інфраструктура чудова. І гра досить така напружена, безкомпромісна, і команди є сильні, і показують достойний футбол.
Так, наразі рахунок один один. Як думаєте, яким він може бути? Ну, звичайно, що ви підтримуєте Миколаїв, але загалом так.
Ну, звичайно, так як я підтримую Миколаїв, то сподіваюся, що все ж таки Миколаїв переможе.
Як, а як виглядають матчі? Дві команди, як виглядають?
Ну, команди, рівень команд досить і футболістів досить високий. Вважаю, порівняно навіть з другою лігою України, то рівень прем'єр-ліги Львівської області є, нічим не поступається на рівні. Команди дуже сильні і гравці професійні.
Давай, дуже швидко, хто перший починає?
Ні-ні-ні, давай так. Хто? Маркіян? Ти голосуєш, хто перший починає. Давай. Маркіян. Маркіян.
Прові!
Ще, Дзюнчик, ще, може твій якраз голос вони хочуть почути. Давай. Дзюнь. Давай ще щось. Ще щось, Дзюнчик, ще щось. Вони якраз того хочуть. Ще, давай, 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 поки.
А, бум цик цик, бум цик цик, чекай, бо ще стало.
О, все.
Мені заборонили.
Давай, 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 Яворі, заливаємо! Давай, давай, дожимаємо, дожимаємо, давай, давай, давай!
Повертається домашній матч з ним, повертається і фанзона з ним, і повертається наш Микола, який завжди в нас на тому рупорі. Ніхто не, ніхто не може в нього його забрати.
А диви, я з ним вже сплю.
Слухай, гра дуже сьогодні важлива, та, і я вважаю, що гра дуже напружена.
Гра взагалі цікава. Як і чесно, ми почали один нуль. Я вже думав, що ми вже перемогли. Тут нам дають гол в роздівалку. Гол в роздівалку. Я не, я не розумію, що суддя не свистів, щось він дуже довго тягнув, але я так по ігрі бачу, як він судить. Не дуже гарно він судить. Е, гра емоційна, гра напружена, але цікава. Цікава, грають в пас. Десь в багатьох моментах переграють команду Миколаєва, мали ми моменти, могли реалізовувати, десь чуть не хватило нам фарту. А так, в цілому, я дуже задоволений футболом. Зробили вже новий собі прапор, тільки ще не прийшли нам флаштоки, бо машину забрали на ремонт, а вони в машині. Така історія.
От така вам історія, щоб ви знали, що ж робиться в тому.
Та, а вам бажаю гарного перегляду, подивитися якісь гарні нарізки, ставте якісь вподобайки.
Слухай, я ще хотіла тобі взагалі поставити питання, а ти, а ти вже летиш.
Давай, питання.
Мчиш поперед батька пекла, як то кажуть. Е, по питанню, що до нас лишилось там мало часу, десять хвилин десь. Скажи, що, що можемо ще?
Та, та. Ще буде, буде не один момент, вийшли свіжі гарні заміни. Зараз десь... Чекай секунду, бо бач, багато. Яворів! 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 Добре, добре, давай, давай, пробуємо! Бачите, що був момент, але то на статистику, то називається удар на статистику, але нічого, треба пробувати, треба бити десь дальніх цей відстаней, десь може щось зрикошетити і заб'ємо. В цілому дуже-дуже багато у нас є моментів, які ми не реалізували того, але я думаю, що ще буде і не один.
Ще дотиснемо, правда, чуть-чуть.
Дотиснем, то зараз заб'ємо. Дякую.
Зб'ють я А де є? Нема.
Ну що ж, а ми продовжуємо серію наших домашніх матчів. Сьогодні у нас середа, тринадцяте серпня, і у рамках прем'єр-ліги Львівщини сьогодні ми граємо з командою Покрова Куликів два.
Quatro paredes, pa, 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 em quatro.
Ну що ж, перші стартові дві гри вдома провели проти команди ФК Миколаїв, сильні суперники, сьогодні проти команди Покрова Куликів два. Як проаналізуєте ці дві гри?
В принципі, якщо брати Миколаїв, звичайно, десь таке є не, не, не до кінця задоволення від самого результату. Що в самій грі, особливо перший тайм, дуже, дуже добре ми виглядали. В принципі, вже десь так е, е, просвічуються ті моменти, які ми, в принципі, десь і хочемо бачити на футбольному полі, які ми, які ми награємо. Звичайно, це радує, але ще раз повторюсь, от, десь результату нам трошки забракло, хоча по самій грі я все ж таки вважаю, що ми десь були ближче до перемоги, чим команда суперника. Щодо сьогоднішньої гри з Покровою, перемогли, в принципі, заслужено, непогано вели гру, моментами дуже добре, могли забивати ще, але це футбол, і будемо в такому ж, як кажуть, ключі з позитивом готуватися до наступних ігор.
Так, наступна гра, власне, у нас вже цієї неділі. Гра цікава, адже стартуємо у чемпіонаті України серед аматорських команд. Попадаються нам суперники, якими, з якими вже грали у Кубку України. Це Маяк Сарни. Що можете сказати про цього суперника, як будете готуватись і, можливо, щось по стартовому складу?
Ну, по стартовому складу, звичайно, я зараз вам нічого не скажу, тому що потрібно проаналізувати гру сьогоднішню, відновити команду. Звичайно, ми стартовий склад ми определяємося вже безпосередньо перед самою грою. Щодо команди суперника, це є дуже серйозний суперник, це є команда силова, це команда, яка вміє грати футбол. Не дарма вона була фіналістом Кубка аматорів. І Це є достатньо серйозний суперник. Наше завдання зараз в першу чергу це відновити футболістів, тому що у нас зараз дуже такий щільний графік, і повірте, що це не, не так, не так просто.
Непросто. Ну і, звичайно, мабуть, питання, яке всіх буде цікавити. Жереб Кубка України. Вийшла на команда «Рух». Як, як думаєте, що можна очікувати?
Нічого, нормально. <laughs> Я вважаю, це нормальний жереб. Тим більше команда прем'єр-ліги, це буде вперше, де наша команда буде приймати участь, і тим більше проти такої команди. Хочу запросити вболівальників на цю гру. Ми постараємося, як то кажуть, їхнім же і слоганом дати бій команді, команді прем'єр-ліги. Тим більше я більш ніж впевнений, що дуже багато буде вболівальників. І, звичайно, звичайно, ми постараємося все, що в наших силах, зробити, щоб подарувати вболівальникам позитивні емоції.
Які поведуть команду, так? На четвертій хвилині матчу сьогодні рахунок у Яворові відкрив Святослав Дяк. Ми тебе вітаємо. До речі, це перший твій гол за команду «Корміл». Забивати завжди приємно, так, а ще відкривати рахунок у матчу і на перших хвилинах. Це гарно. Розкажи про сьогоднішній матч. Як тобі взагалі з командою? Чи був важким порівняно, наприклад, з Миколаєвом?
Ну, доволі не сказати, щоб легко було. Та, звичайно, клас трошки порівняно з Миколаєвом чуть слабший, але сьогодні Куликів, Покрова Куликів досить показала хорошу гру, боротьбу. Легко не було точно. То, що результат говорить, то не, не так, як здається, що легко було.
Так, результат матчу чотири один, проте в другому таймі ви встигли пропустити один гол, так? Чи якось він вас, можливо, розхитав, так би мовити, трохи ви збилися?
Е, ну, трошки та, тому що в другому таймі в перериві нам сказали ще додати, старатися якомога швидше забити м'яч. Ми його забили, зразу пропустили, але не здалися. Далі продовжували грати ту гру, яку нам говорять тренера.
Стартує у неділю чемпіонат аматорів, перша гра вдома. Скажи, от, наприклад, перша гра вдома, так?
Да.
Це показник, легше буде грати вдома, можливо, це буде і вдалий старт чемпіонату аматорів.
Ну, звичайно, при наших вболівальниках тут у нас в Яворі дуже крута атмосфера, подобається і грати. Е, якийсь навіть подвійний стимул додає наші вболівальники. Я думаю, що за рахунок цього ми можемо добитися хорошого результату. Ну і, звичайно, віддача, віддача на полі. Також хочу запросити вболівальників. У нас в неділю у Яворі відбудеться перший тур чемпіонату України серед аматорів о тринадцятій тридцять на стадіоні імені Євгена Сомука будемо приймати «Маяк» із міста Сарни, це є Рівненська область. Так що запрошуємо вас усіх і до перемог.